Доброго вечора. Сьогодні продовжимо казочку про Махабалі. Ми зупинилися на тому, що Балі в якийсь момент, забравши чи вкравши у царя небес Індри, царя раю, скарби, летівши через Молочний океан на своєму космічному кораблі, якимсь чином так вийшло, що, мабуть, Вишній щось зробив. Ці скарби впали в Молочний океан. Ну і півбоги, і демони. Одна з причин була, Вишній їм сказав, треба заключити перемир'я і об'єднатись для того, щоб отримати ці скарби, і, крім того, отримати ще дуже багато різних інших скарбів. Тож ми зупинилися на тому, що Індра пішов домовлятися до Балі Махараджа, а Махабалі чи Балі Махарадж сказав, що я теж хочу щось з цього мати, не просто так працювати з цілою армією своїх помічників. Ми хочемо теж якісь блага отримати. Тож вони вирішили домовитися і поділитися порівну, так би мовити, усім, що буде отримано з цього. Але я так розумію, і наскільки я пам'ятаю, ні демони, ні півбоги не отримують усе, що вони захочуть отримати. Вони отримують якісь нагороди, але не всі їх плани зможуть бути отримати, так би мовити, дозвіл в життя. І так, війна з Індрою. Якийсь час Вишній не був у добрих стосунках із півбогами. Це передісторія перед тим, як все трапилось з цим, я так думаю, втраченим багатством, який Балі Махарадж украв у Індри, чи забрав у Індри, краще сказати. Це взагалі цікаво, що Вишній може бути незадоволений півбогами. Здається, вони йому слугують, виконують його обов'язки, які він їм поручає. Але ми бачимо, що він теж не завжди ними задоволений. Є історії, коли Вишній провчає, так би мовити, і Індру, і Брахму, і Шиву, і різних інших півбогів. Бувають історії, коли він сам якось йде їм на зустріч і сам програє в якихось питаннях. Такі відносини бувають різні, як і у нас, у кожного з нас з кимось якісь є Відносини, коли ми щось виграємо, коли ми щось програємо добровільно. Такі відносини, вони, так би мовити, спонтанні і притаманні любій істоті. Ми не завжди хочемо завжди тільки перемагати в когось. Тож Вишній буває незадоволений півбогами. І тут описується причина, чому він був незадоволений. Скориставшись цією можливістю, Шукрачар'я, вчитель асурів, переконав Балі Махараджа розпочати війну з півбогами. Це якраз та історія, коли Індра знехтував своїм вчителем, і вчитель сказав, що за цієї образи ти втратиш своє царство. Ти дуже загордував собою. Ти зараз із-за цієї гордості ти не достоїн бути царем раю, тож ти втратиш своє царство на якийсь час. І саме в цей час Шукрачар'я каже Балі Махараджу, це наша можливість забрати царство Індри і зробити тебе царем раю. Тож Балі Махарадж зібрав армаду, Індра втратив сили, втратив могутність. І Балі Махарадж майже без перемоги забрав, з одного боку пишуть, майже без перемоги забрав царство раю, з іншого боку пишуть, що в генеральній битві Балі повністю переміг півбогів. Таким чином, царство півбогів, рай, райські планетні системи потрапили під владу Махабалі Махараджа. Великий вчитель Шукрачар'я Шукра помазав Балі як царя раю Індру, що дало офіційну можливість Балі зайняти трон Індри на весь всесвіт. Яг'я провелася, коронація. Після цього він здійснив жертвопринесення, зване Вішваджита, що означає Балі Махарадж як завойовник світу, отримавши титул Маха Балі. Провів це жертвопринесення Шукрачар'я від імені Балі Махараджа. Прийнявши обов'язки уряду у Всесвіті, Балі Махарадж здійснив 100 жертвопринесень коня, звані Ашвамедга Яг'я.
А той, хто здійснить 100 жертвопринесень, це я десь вже читав про це, може претендувати на трон царя раю. Як не те, що можливість навіть. Можливо, це й можливість. Тому що Індра завжди, ті, хто проводить ці жертвопринесення, намагаються їх позбути якихось їх заслуг. Це щось схоже на те, як у нас обирають, наприклад, ну, царя чи правителя якоїсь країни методом деякого вибору волі, чи то народу, чи ще когось, коли голосують за якусь кандидатуру. Ну, це ж Балі Махарадж, той, хто здійснить 100 жертвопринесень коня, чи якісь інші там якісь заслуги є, описуються, за які саме можна стати царем раю, чи попасти до раю взагалі, чи мати можливість попасти. Тобто в даному випадку кандидат, так би мовити, на посаду президента країни, райської країни, раю. Після жертвопринесення Вішваджит Яг'я-Дева, тобто Бог жертвопринесення, який був дуже задоволений цим жертвопринесенням від імені Балі Махараджа, подарував Балі Махараджу літаючу божественну колісницю, рівну в усіх аспектах колісниці Індри, царя півбогів. Подарував також йому золотий лук, два сагайдаки, які ніколи не спорожніють, та божественну, навіть не знаю, що за слово, обладуне. Це, скоріше всього, щось, якусь божественну зброю, але я можу розуміти, що це якийсь неправильний переклад слова. Дід Балі Махараджа, дід, це Прахлад Махарадж, подарував йому квіткову гірлянду, що ніколи не в'яне. Вчитель Шукрачар'я подарував йому божественну раковину, а Брахма подарував йому благословення та розкішну прикрасу. Як Балі Махарадж досяг становища Індри.
Якось у цей період Балі запросив свого діда Прахладу на небеса і попросив його зайняти там найпочесніше місце. Прахлада Махарадж прийняв його запрошення та помазав Балі як царя раю Індру. Балі запитав Прахладу про засоби управління небесами, на що Прахлада сказав у відповідь: «Тільки чеснота завжди перемагає. Прав царством, не відхиляючись від чесноти». Оскільки Балі правив своїм царством за порадою Прахлади, він прославився у всіх трьох світах. За версією Бхагавата Пурани, Прахлада, постарівши, залишив своє царство в руках свого сина Вірочани і вирушив у ліс для покаяння. Вірочана не був такий відомий, як Прахлада. Після періоду Вірочани правління на трон зійшов Махабалі. Він був могутнім царем. За короткий час він став імператором усіх асурів. Саме в цей період і відбулося пахтання Молочного океану. Асури і півбоги сиділи по обидва боки Молочного океану і, використовуючи гору Мандара як олійник, збивали Молочний океан, щоб отримати амриту, небесний нектар безсмертя. Між асурами і девами відбулася битва за володіння Амріта Калашею, амброзією безсмертя у глечику. І в цій битві було вбито і самого імператора Махабалі. Асури несли мертве тіло Махабалі до своєї столиці, де Шукрачар'я, їхній учитель-жрець, знову оживив його за допомогою священних трав. Махабалі тут же знову розв'язав нову війну. Отакої, тільки тобі позбавили життя, повернули до життя, він знову за своє. Ні, щоб сказати, от дякую, що пережив таке, і треба якось за розум братись.
Та Махабалі розв'язав нову війну, ще більш запеклу, ніж попередні війни з півбогами. І на цей раз, перемігши півбогів, вигнав їх з їхнього царства і взяв царство під свій контроль. Прокляття Прахлади Махараджа. Я так розумію, щоб не плутатися в самій послідовності, це описується те, де все почалося. Як Балі Махарадж отримав царство. Можливо, є якісь декілька історій, як вони один до одного ці царства перебирали до рук. Але все рівно цікаво. Я думаю, що це не раз було. Балі Махарадж дуже довго правив царством в раю. Дуже довго. А півбоги цим часом не знали, чим їм зайнятися. Ну, жити не було де, їх царства були зайняті демонами. Коли все небо раю потрапило під владу Балі Махараджа, півбоги почали покидати країну раю один за одним. Всі, крім півбогів та брахманів, були щасливі та почували себе комфортно під владою Балі Махараджа. Всі, крім півбогів та брахманів. Півбогам та брахманам було відмовлено у привілеях, на які вони заслуговували. Тож вони пішли до Вишнього і висловили йому своє невдоволення таким положенням, таким становищем. На що Вишній відповів їм так. Балі Махарадж, мій відданий. Ви образили мого відданого, хоч він і живе у тілі демона та виконує обов'язки демона. Проте, щоб розвіяти ваші образи, які ви нанесли моєму відданому Балі Махараджу, незабаром я прийму втілення у подобі Вамани і поверну вам втрачене царство, втрачені привілеї. Згодом так сталося, що асури та їхня райська країна стали слабшати.
На цій гарній думці, на цьому гарному реченні, давайте поставимо кому чи багато крапок і побажаємо всім вам найкращого настрою, солодких снів. Продовження буде наступного разу.